Привіт, мої любі українці і гості України. Ну що, сьогодні Кабмін ухвалив новий список людей, тобто чоловіків, які вже сьогодні мають право виїхати за кордон. Це не мулька, це не пушка, а справді такий список є. Я зараз не жартую, це не якась там видумка. І зараз я вам оголошу, що це за такий список. Приготуйтесь, але трошки пізніше, тому що я хочу дещо вам пояснити. В Україні зовсім недавно, коли об'явили відсрочку від мобілізації для студентів, вузи почали репатись. Україна різко стала самою високоосвітньою державою. У нас студентів зараз більше, ніж, я не знаю, ніж нелегалів в Німеччині. Чесне слово. При тому так цікаво спостерігати, є люди, от в мене знайомий є, да, ніколи ніде не працював, нічого не робив, там, ну таке на якісь підробках, знаєте, але він не хотів інтелектуально працювати, але він 55 років пішов поступати в вуза. Заплатив гроші, він студент. І що цікаво, в цих вузах, ну, дівчата, як було, так і була кількість абітурієнтів дівчат, а ось чоловіків просто зашквар. Ух, скільки цих чоловіків і всі студенти, всі хочуть навчатися. Особливо цікаво ще дивитись, коли людина 4 освіти, йому п'ята потрібна. От іменно п'ята, коли об'явили відсрочку від мобілізації студентам. Ну добре, це окреме питання, але зараз ми вертаємося до нашої теми. Хто ж від сьогодні може виїхати за кордон з чоловіків? Готові послухати? Слухайте. Це студенти, так, студенти або курсанти навчальних закладів, притом неважливо, це українські заклади чи, можливо, навіть іноземні, які спеціалізуються на авіації, тобто авіатори. Це стосується, можливо, майбутніх пілотів літаків, але не тільки пілотів, це може бути обслуговуючий персонал, це можуть бути, в принципі, айтішники, тому що є IT в сфері авіації. Тобто будь-яка спеціальність або освіта в сфері авіації. Ви почули? Тепер чоловіки хочуть виїхати за кордон, ви поняли, куди треба поступати, в який вуз, да? <laughs> Зараз в Україні буде дуже багато авіаторів. Але я вам скажу чесно, моя особиста думка. Ход правильний. Держава зараз поступила досить правильно, тому що на сьогодні у нас дуже мало пілотів, і це така ніша менш зайнята. Але зараз це стимулює людей піти навчатися В авіацію. І це цікаво, і це цікава професія, і це стимул дійсно виїхати за кордон можна, якась перспектива є. І взагалі, ви, скажу вам чесно, в дитинстві я мріяв бути пілотом літака. Це скажу вам чесно. Але це окрема тема. Мені цікаво, що бачите, як виходить, що сьогодні можуть авіатори виїжджати за кордон виключно, увага, для навчання і отримання практичних навичок в сфері авіації. Тобто недостатньо бути просто студентом в авіаційному вузі. Нельзя поступити в НАУ і все, їхати за кордон. Ні. Треба отримати від Міністерства освіти дозвіл на виїзд за кордон, і він має підтвердити, що ви туди їдете виключно для отримання практичних навичок. І цікаво, що це співбігає з тим, що скоро в Україну будуть заходити перші F-16. Я думаю, ви розумієте, навіщо авіаторам виїжджати за кордон. Мудро, скажу чесно, ход дуже сильний, він мені подобається. Тобто зараз потрібні будуть пілоти, зараз авіація, вона має вирішити те, що відбувається на фронті, щоб нарешті вже вигнати звідси цю нечисть. Авіація – це те, що допоможе нам це зробити. Так, відходимо від політики. Ви знаєте тепер новини щодо нової категорії чоловіків, які можуть виїхати за кордон. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на цей канал, якщо вам була цікава ця інформація, ви хочете максимально швидко отримувати таку саму інформацію самими першими. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, шльопалку вгору піднімайте, що не сподобалось, дизлайкніть так гарненько, знаєте. І напишіть щось цікаве в коментарях. Що ви думаєте, чи не хочете ви тепер іти і навчатися на пілота літака? З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.